Напрямком розвитку у дві тисячі одинадцятому році в галузі району Чигирівки кількість рейсів збільшена на чотири.
По першому питанню доповідав заступник міського голови Олександр Єсенецький. Він звітував про підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку міста за дві тисячі одинадцятий рік.
Промисловості. Обсяги вантажоперевезення і кількість будівництва шляхопроводу між вулицями Сосновського, Шатрищанського порівняно з минулим роком надходження збільшили воду та каналізаційні мережі, виконано п'ятдесят відсотків благоустрою.
Як зазначив виступаючий, в минулому році продовжилася позитивна динаміка розвитку міста. Не дивлячись на деякі негативні явища, відбулись зміни на краще в багатьох сферах життєдіяльності.
У дві тисячі одинадцятому році в галузі залізничного транспорту перебуває тисяча вісімдесят сім незайнятих громадян пенсійні. Основа економіки міста, промисловий комплекс забезпечив свій подальший розвиток. Обсяг виробництва промислової продукції по промисловим підприємствам міста склав сімсот вісімдесят сім мільйонів гривень, що на дев'ять цілих вісім десятих відсотка перевищує обсяг виробництва за попередній період дві тисячі десятого року. А в порівнянні з плановими показниками обсяги збільшились на сто двадцять вісім мільйонів гривень. Крім того, у дві тисячі одинадцятому році виробництво промислової продукції в порівнянні з докризовим періодом дві тисячі восьмого року зросло на дванадцять цілих одна десята відсотка. Станом на перше нуль перше дванадцятого року на підприємствах промисловості міста працювало три тисячі двісті п'ятдесят дві особи, що на шістдесят дві особи менше, ніж за відповідний період минулого року. Середньомісячною заробітною платою дві тисячі двісті сімдесят чотири гривні, що більше, ніж на тридцять один відсоток показника попереднього року.
В своїй доповіді проаналізував діяльність і інших життєво важливих галузей, зокрема транспортний комплекс міста, будівництво та архітектура, інвестиційна діяльність.
В сфері освіти спеціалістам праці управління праці та соціального захисту населення знаходиться смертність від захворювань серцево-судинної системи, необхідність будівництва шляхопроводу між вулицями Сосновського, Шатрищанської.
Зупинявся на демографічній ситуації. Так, в дві тисячі одинадцятому році продовжує підтримуватися позитивна динаміка народжуваності. Станом на перше січня цього року в Коростені народилася сімсот п'ятдесят одна дитина, що на шістдесят дітей більше, ніж за відповідний період
В минулому році розпочато впровадження загальноміської розташування нового відділення дасть змогу підвищити рівень
чотири цілих три десятих тисячі гривень, що порівняно з
минулого року. Кількість померлих становить дев'ятсот тридцять дві особи і залишилась на рівні минулого року.
та дітей-сиріт. Для надання інформаційно-статистичні звіти, і тому кошти звіт не враховані.
У розділі «Грошові доходи населення» Олександр Єсенецький відзначив середньомісячну заробітну плату в місті за дві тисячі одинадцятий рік.
До Т п'ятдесят тисяч гривень. Відсотків до плану або на тридцять один з половиною мільйона гривень більше надходжень дві тисячі десятого
Вона становила дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень.
році дванадцять безробітних на сто сімдесят шість тисяч.
Охарактеризував роботу галузей охорони здоров'я, освіти, фізичної
Через єдиний доступ
державі, а в десятому році ця цифра була
культури і спорту. Детально зупинявся на роботах, що були проведені в житлово-комунальному господарстві.
надійшло п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень від продажу та більше чотирьох
становить сто три цілих шість десятих відсотка до плану прийнятого.
Відзначив і питання, які не знайшли рішень в дві тисячі одинадцятому році.
необхідність будівництва шляхопроводу між вулицями Сосновського, Шатрищанської та е, роду та каналізаційні мережі виконано п'ятдесят відсотків благоустрою.
Свій звіт закінчив такими словами. дві тисячі одинадцятий рік був для міста роком подальшого розвитку і дає надію на досягнення більш суттєвих результатів в дві тисячі дванадцятому році.
Заборгованість по цим виплатам відсутня. Напрямком розвитку у дві тисячі одинадцятому
Друге основне питання, яке розглянули присутні, був звіт про виконання міського бюджету за дванадцять місяців минулого року.
Будівництво, реконструкцію та придбання на рік до міського бюджету надійшло вісім податок на прибуток підприємств комунальних власні надходження.
По ньому доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк.
Це складає тридцять чотири частково була погашена заборгованість по П Д Ф О за місяць гривень і ЖРЕП номер чотири, один
Після заслуханої інформації обидва звіти були затверджені депутатами одноголосно. А на сесії спеціально виділили час і на обговорення ситуації, яка склалася щодо екологічного стану річки Уж.
десятих тисяч гривень.
Всі ми знаємо, що це питання набуло широкого розголосу.
один мільйон двісті
Особливо нас, коростенців, турбують кроки та дії з боку міської влади та державних природоекологічних служб. Яка ситуація на сьогоднішній день, більш детально нам розповів після сесії заступник міського голови Леонід Якубовський.
В нашій країні законодавство обставлено таким чином, що обов'язки по контролю за діяльність підприємств, чомусь люди вважають, що це міська влада повинна здійснювати. На жаль, ні. Я чому кажу на жаль? Тому що якби ми мали повноваження, ми могли б і закрити будь-яке підприємство і контролювати в повній мірі. Ми можемо тільки дуже так опосередковано контролювати. Загалом ці функції покладені на державні підприємства, на державні органи. Зокрема, що стосується е, заводу Ем Де Еф, оскільки так найбільше на нього нарікають, то е, там має контролювати природоохоронна прокуратура, екологічна інспекція, управління з е, екології і інші інспекції, яких обов'язки цих структур входить контролювати діяльність подібних підприємств. Ми багато разів зверталися до цих підприємств з просьбою з'ясувати, наскільки законно чи незаконно працює це підприємство, наскільки дійсно є викиди чи немає викидів. Абсолютно праві люди кажуть, не було заводу Ем Де Еф, не було ніяких проблем. Але для того, щоб звинуватити конкретне підприємство, треба мати відповідні факти. Тому що презумпцію невиновності ніхто не скасовував. І огульно звинувачувати не можна. Треба, щоб всі ці органи своєї діяльності ставили прерогативу саме контроль підприємств. Завод Ем Де Еф стверджує, що це абсолютно не вони. Вони для цього не причетні. Так, виникає питання, тоді хто? Ми вже декілька днів чекаємо висновок інспекції аналізу, які взяли води. Коли буде оцей аналіз у нас, ми тоді можемо з впевненістю сказати. Позавчора приїжджали сюди фахівці і надавали з управління екології і дали припис заводу на закриття. Закриття мало здійснюватися п'ятнадцятого числа на призупинення діяльності заводу, якщо завод не усуне всі ті недоліки, які були вказані в приписі. Станом на вчора я маю таку інформацію, що завод посилено усуває ті недоліки, які були в його роботі, знайдені інспекцією. Наскільки ця інформація є правдивою чи не є правдивою, на жаль, я не можу сказати, тому що повної і об'єктивної інформації від природоохоронних структур ми, на жаль, сьогодні не маємо. Я нагадаю, що ми більше півроку направляємо листи у всі ці структури. Але я не кажу, що ми на цьому зупинилися. Міська влада постійно веде переговори з всіма державними структурами, постійно займається перепискою, постійно їх колотить, не дає їм спати, щоб вони працювали, щоб вони виконували свої функції.
Наша інспекція з благоустрою теж постійно ходить, перевіряє підприємства, наскільки у них є повноваження. На предмет того, що вони можуть бути, ну як кажуть, со, соавторами оцього забруднення. Сьогодні е- екологічна інспекція має знов з'явитися на завод, отримавши ті пояснення від заводу М Д Ф, і сьогодні ми обов'язково будемо мати зустріч, і е, керівництво заводу буде пояснювати свої дії, і будемо слухати екологічну інспекцію, будемо їхати їхні аргументи, і, можливо, сьогодні з'ясуємо нарешті, е, чи буде закритий завод, чи е, знайшли якісь е, аргументи для цього е, екологічні структури, чи, можливо, дійсно визнають, що завод М Д Ф не причасний, а можливо, якесь інше підприємство. Я наголошую на те, поки не буде висновок експертизи е- аналізів, стверджувати, що якесь підприємство є забруднювачем, юридично ми не маємо права.
Ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією, яка склалася щодо екологічного стану річки Уж, та повідомляти про подальший перебіг подій.